Я вже показувала, як зробити орігамі морозиво. А зараз я покажу, як зробити наліпку морозива. Беру олівець, щоб якщо у мене щось не вийде, це витерти. Малюю м- ріжок морозива малюю. Тепер він буде такий, як стаканчик. Ось так. І малюю клітинку на ріжку. І малюю в ріжку три кульки морозива. Та ще намалювала вишень, вишеньку на самому, самому, самому високому морозиву. Та малюю таку поливку на морозиві. На цьому малюю посипку, а на іншому спіральку. Спіральку. Я трішки поправлю спіральку. Отак я поправила і розфарбовую морозиво. О, я трішки відійшла, бо я спочатку забула підкласти підкладку під папір, на якому я малюю. І воно відпечаталось на стіл. Але я витерла, витерла. Ну, продовжую розфарбовувати. Та розфарбовую ріжок. Ось я розфарбувала морозиво та й ріжок від морозива, але тепер ріжок я не буду обводити чорним фломастером, а обведу помаранчевим, просто трішки темнішим. Ось так. А ось решту я обводжу чорним фломастером. Я обережно обводжу.
Ось так. І як завжди, я з одної сторони обклею скотчем, а з іншої двостороннім скотчем. І вирізаю. І ось так я зробила наліпку морозива. Знаєте, оцей кошик. Я оце відео знімала місяць тому. Один місяць тому про цей кошик. І там я побачила тридцять п'ять переглядів. Це дуже багато. А поставила лайків п'ять. Тож десь тридцять людей не поставили лайків під цим кошиком. І я вас, звичайно, не примушую, але я думаю, просто я знімаю це відео, бо думаю, що тепер ви, якщо подивитесь, поставите лайк під оцим морозивом. Дуже милим. Ну і все. Кінець.